Яке ідеальне рішення для розділення простору в офісі чи будинку? Скляна розсувна перегородка стильно розділяє простір, не забираючи світла. На цьому об'єкті ми встановили кутову перегородку, за допомогою якої зробили окрему кімнату з величезними розсувними дверима, які зсуваються в сторони. Скло ми використали загартований діамант з обробленими торцями. Воно міцне, безпечне і неймовірно прозоре та ідеально підкреслює сучасний стиль офісу. Розміри даної конструкції: висота перегородки 2600 мм, ширина фронтальної частини 3400 мм, ширина бокової частини 2300 мм та ширина дверей 1700 мм. Для комфортного користування ми встановили дві ручки-скоби. Вони зручні, практичні і ідеально лягають в руку та додають стильного акценту цієї перегородці. Фурнітура включає сучасну розсувну систему з верхнім підвісом, що забезпечує тихий і плавний рух дверей без зайвих зусиль. Система закритого типу, де всі механізми приховані. Колір фурнітури матовий білий, що вдало гармонує з прозорим склом та підкреслює сучасний мінімалістичний дизайн перегородки. Для прорахунку такої перегородки пиши нам у директ або телефонуй.